І так, колотимо раствор. Відро піска насіяли отаким ситом. Пісок у нас сухий. Льоха, не гарчи. Відро піска біл-, білого річкового насіяли. Відро цементу все пересіяли ситом, щоб не було камінців. І відро ж смесі клею цього. Ну, клей для плитки. Коротше, перемішуємо. Тепер можеш мішати. Перемішуємо міксером до сметанообразної маси. І додамо такий краситель, щоб там був нужний колір нам. Оце така ерунда. Зараз побачимо, скільки вийде. Води трохи наче додати треба, да? Добавить води. Так. Здрасте. Оце такий раствор. Далі побачимо, який вийде. Так, мочимо стіни капітально, щоб були мокрі. Бо вони сухущі, як цей. Коротше, Льоха хай моче, я за раствор покажу. Раствор, коротше, наколотили чотирьохвідерну каструлю таку. Каструляку. Відро піска, відро цементу, відро клеючу. Ой, блін, компресор включився. Відро. Е, коротше, клею для плитки. І красителя. Не знаю, яке там вийде. Потім перекрасимо, якщо хазяйки не понравиться. Коротше, Льоха вимачує стіни хорошо. Коротше, тако вийшло вирівняно. Ну, ще воно ще буде показувати, як будемо робити цим. Забризгувати. Воно так хорошо показує, потім всі нюанси. Так, ну що, ставлю паузу. Так, Льоха тут докрасює, підемо покажу, яким компресором. Щас. Компресор отакий у нас. Купляли такий, звісно, це заводський. Форте.
двісті сорок літрів в минуту. А скільки в нього там бак, я вже й не знаю. Ну, та літрів, я так думаю, літрів шістдесят, вісімдесят, ну, не бачу без біноклів. Які тут показателі. Ну, такий форте. Хватає вполне його. Накачав, став, накачав, став. Так, піду Льохі воду подавати. Так, зробили це перший слой. Получається, тако тільки зафонився він. Некрасиво вообще. Кажеться, наче щось таке. Просто фон создали. Бо виходить, якщо тако багато зразу налить, як отут, то воно зразу розтікається і, коротше, структура тіряється вся. Суть в тому, щоб було бугорки, ось перше, якось отут ось красиво вийшло з першого разу. Не розтеклося, ну і цей. Структура осталася. Тільки чуть більше налив, все, воно зразу таке розтікається, робиться не цей. Коротше, получається, отут ось вже другий раз пройшли. Тоже ж нюанси, то такі самі. Де ось тільки чуть більше. Вообще, лучше хай чуть-чуть тільки попаде, чим, чим більше. Розтікається. От ось, така структура з другого разу. А ну, Льоха, показуй, як, як воно вийде. Тільки, тільки на одне місце води, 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 води. Щоб на одне місце не попадало. Лучше ближче підходь. Ну, коротше, я так по другий, по... Чим більше разів, по ідеї, тим лучше. Ну, хорошо, зараз бо буду пробувати. Короче, треба руку набивати і все. Тут таке діло. Чуть передержав і все. Получилася така мазня. Ну, хорошо. Покажу вже третій раз. Так, це вже третій слой. Просто зараз вечеріє. Вже, мабуть, не передасть цвіта. Структуру вже, вже камера включилася. О, без, без, без подсветки лучше. Ну, структура красива. Ну, колір не передає той, що треба. Темно вже стало. Це третій слой. Коротше, ще пару слоїв і взагалі буде
Подсветка який виходить?
шуба, шуба кучерява. Засвітлює.
Угу.
Так, все. Последний штрих в цьому деле. Вимить хорошо цього пістолета. Воно як засохне, там не отдовбеш його. Ідеально треба мити. А ну, Льоха, підніми я. Покажу його. А, ось такий апарат. Там воно всередині. Ну, коротше, ці сопла. Це, по-моєму, шестерка. Там чотири сопла. Тройка, шестерка, дев'ятка. Це середнє сопло. Типа. Ну, це такий апарат. Ох. Хорошо, зараз помиємо. Коротше, тут вийшло десь п'ять чи шість разів. Проходили. Це лісова стінка. Ну, ось така. Ось це блистить, це ще мокре. Отут оце все воно підсихає. Колір, звісно, воно зараз не передає той, що треба. Бо мокре. Оце ж чим, чим погано, що не можна вгадати колір. Підбираєш, підбираєш, потім висихає. Не знаю, який він. Должен бути коричневий, не знаю. А який він? Така структура. Коротше, я би поняла, чим більше слоїв, тим красивіша структура виходить. Головне не налить роствору, щоб не вийшла така, ну, де вам тут показати, п'ятно таке блискуче, бо воно тоді як наче, як сказати, ну, з'їжджає розтвори. Таке. Структура теряється, коротше. От такий. Завтра, типу як підсохне, потім на сонечку покажу, бо зараз вже вечеріє. Воно не поймеш структуру. Коротше, отакі паршиві стіни перетворюються на отакі. Непрофесіонали. Як ото короєдом куплять короєд, там штукатурить. Це скільки роботи. Буквально за два часа ми оце все задули. До обід готовили, після обід приготовили раствор і задули. Оце такий. Оце такі паршиві стіни перетворюються в отакий вид. Ну, все. Завтра покажу, як підсохне.